Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас сьоме жовтня. Я хочу зняти невеличке відео про те, що я зараз роблю зі своїми широколистими гортензіями. У нас вже третій день дощі йдуть, вони намокають дуже сильно, і от що я придумала. Раніше мої гортензії стояли ось тут, і тепер я їх вчора занесла на терасу. Тут в мене є такі пластикові вікна, як я їх називаю. Відкрила штори, і тепер їм буде світло тут попадати і не буде заливати їх дощем. Тому що я хочу, щоб вони скоріше дозрівали, і для цього їм треба скоротити полив. А дощі у нас по прогнозу будуть йти і йти, тому я їх прибрала. І сьогодні планую зробити обробку від шкідників та хвороб як профілактика. Зараз я вам все покажу. Цей раз я буду використовувати ось такий біологічний контактний дезінфекант фунгіцид, йодоцид. Його застосовують при лікуванні вірусних, бактеріальних, грибкових інфекцій, а також він пригнічує поширення комах, шкідників, таких як кліщі і трипси. І це буде як два в одному для моїх гортензій. І тим самим розчином я ще буду обробляти свої живці, які в мене в підвалі зараз стоять. Таким е, розчином я користуюсь вперше. Зробила концентрацію чотири мілілітри на один літр води і обробляю свої гортензії. Ось так виглядають зараз гортензії. Мої дві новиночки. І я вже почала їх теж готувати до скорішого дозрівання. третє жовтня двадцять четвертого року. Продовжую свій щоденник гортензій широколистих. Ось ці дві мої нові гортензії Dark Ruby і Light My Fire е, були пересаджені після покупки. І тепер що я хочу з ними зробити? Я їх пролила трошки водою і тепер під корінь буду додавати ось таке добриво. Тут у нас є азот трошки, фосфор багато, це для коріння, калію і дуже мало заліза, магнія, цинка і міді. І що ще я згадала? В мене є ось таке добриво, воно натуральне. І тут у складі є мікроелементи: кальцій, магній, залізо, гумінові кислоти. Це для того, щоб прискорити визрівання ось цих стовбурців. Тому що якщо я ось такими їх відправлю на зимівлю, вони можуть не перезимувати. В мене немає досвіду е, з зимівлі, це буде перший сезон, але вивчивши інформацію, зробила для себе висновок, що треба, щоб максимально визрівали оці стовбурці.
Тому зараз розчищу тут трошки землю і додам добрива. Обов'язково їх треба з землею перемішати. Ось так. Перша є, тепер друга. Сподіваюсь, це не вб'є мої гортензії як калімагнезія, тому що це добриво я використовую на своїх ягідниках, і вони, ну, ні, ні разу нічого з ними не траплялося. Ось, ну і проливаємо мастером. Я вже зробила розчин. Так, все. У нас попереду по прогнозу будуть ще теплі дні. На ніч я заношу свої гортензії, ось ці дві саме, в, на терасу. Вона закрита в нас тільки такою, як плівкою, і таким чином вони зберігаються. Зранку виношу, ввечері заношу. Якщо будуть приморозки, звісно ж, я занесу додому, щоб вони не померзли, бо вони не витримають оце всього. Ну і будемо далі спостерігати, як будуть е, дозрівати ось ці пагони. Що я ще вчора зробила? Я прибрала ось тут і тут листочки, для того, щоб скоріше дозрівали стовбурці. Зараз вже жовтень, і у нас тут доволі тепло, чотирнадцять градусів, тому думаю, що добрива будуть працювати, якими я їх підливала третього жовтня, і е, сонечко і погода зроблять своє, і вони почнуть дозрівати. Сподіваюсь дуже, якщо вони не встигнуть до холодів дозріти, то я їх просто перенесу в гараж. Там в нас тепло, максимум буде десять-дванадцять градусів. Поставлю їм лампу і будуть вони там рости, поки не почнуть скидати ось ці листочки і дерев'яніти стовбурці. Хочу вам показати на прикладі Азуро, як це відбувається. Ось бачите, іде стовбур. В цьому році вона от звідси випустила пагін, і він почав вже дерев'яніти. Частина вже здерев'яніла, частина ще зелена. Квітку я цю не зрізаю, тому що не хочу стимулювати ріст бічних оцих пагонів, нехай до морозів буде отак от з квітами стояти. Взагалі, передивлялася всі свої кущики, то з першого погляду вони жахливо виглядають, такі сухі, коричневі, але там є бруньки, і бруньок достатньо. Якщо це все гарно перезимує, то на наступний рік в мене будуть, я сподіваюся, будуть гарні кущики. Навіть екліпс, от бачите, як вона зараз виглядає, але і вона теж має багато бруньок, які можуть розвинутися в гарний кущик. І ось таке в неї на сьогодні суцвіття, вже починає зафарбовуватися гарним таким, мені вона дуже-дуже подобається, як вона квітує. Сподіваюсь, в мене вийде їх зберегти.
І ось на прикладі теж Green Fire, бачите, скільки бруньок на наступний рік будуть. Я планую їх занести в сарай. Він ось тут знаходиться. Ось це сарай. Він не опалювальний. Я їх поставлю там на підлогу, але не на чисту бетонну підлогу, а покладу їм пінополістирол. І вони там будуть стояти. Повісимо там обов'язково термометр для того, щоб слідкувати за температурою. І якщо температура буде нижче, ніж мінус п'ять, мінус сім, я буду їх накривати спанбондом. І якщо буде дуже-дуже сильно холодно, особливо ось цю Alpenglow, вона не ремонтантна, я буду забирати в гараж на деякий час. Взимку гараж у нас підтримується температура плюс сім, тому ну, на пару днів думаю, що можна буде її забрати, нічого їй не буде. А так, в принципі, я консультувалася з дівчатами, які вирощують не перший рік макрофіли, і вони всі свої ремонтантні гортензії зберігають в неопалювальних сараях, приміщеннях, і навіть там взимку було мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять, і всі добре перезимовують і на наступний рік квітують. Головне, як мені сказали, щоб не було сиро. В нашому сараї немає такого, там сухо, і, сподіваюсь, їм буде добре. На Alpenglow я теж прибрала по два нижніх листочки. Ось так вони починають по краєчку засихати, і я їх обережно зрізаю. Зрізаю так, щоб не пошкодити оці бруньки. Бо це, я так розумію, на наступний рік будуть квіткові бруньки, і вона буде в мене вперше квітнути, бо в цьому році вона в мене не квітла, а тільки нарощувала пагони. І на кожній цій гілочці, бачите, є ось такий спис, як його вам показати? Ось. Це квіткова брунька. Якщо вона не вимерзне в мене, то навесні перші квіти будуть звідси. Хотіла ще вам показати Росоглорі. Подивіться, ось цей пагін, і теж заклалася брунька квіткова, ось вона така. І там є теж бруньки внизу, ось там їх багато, і вони всі будуть молодими кущиками на наступний рік. Чорний лицар теж має потенціал. Бачите, там буде базальний пагін, і ось там теж брунічки. Так що зрізати зараз я нічого не буду. Навіть якщо гілочки виглядають ось так сухими, їх не треба зрізати, як я зрозуміла. Будемо чекати весни, як вони будуть прокидатися, будемо дивитися і потім вже робити санітарну обрізку навесні. І на цьому я хочу закінчувати своє відео. Побажайте мені удачі. Для мене це дуже хвилюючий такий процес, особливо після того, як я е, майже вбила свої гортензії. Сподіваюсь, все буде добре, і наступний сезон ми зустрінемо з шикарними квітами гортензій. Всім бажаю мирного неба, всім добра, всім пока-пока.